Бажаю міцного козацького здоров'я, панство. Отже, президент Трамп вводить купу неадекватних тарифів, митних тарифів на 180 країн, і при цьому він не вводить мита на Росію і Китай, і КНДР, вірніше, на Корею Північну. Дуже цікаво, чому так. Він каже, що вони і так під санкціями, проте, якщо весь світ, то, бляха, має бути весь світ. А так вийде, що тільки 180 країн, які зараз вводять проти США у відповідь свої тарифні плани на ввіз товару з США. Чим цей закон був спричинений і як це все працює? Значить, президент Трамп любитель крему від засмаги. Я думаю, що йому вже пора призупинятися його використовувати, бо оранжевіє не тільки його лице, а ще й, напевно, мозок. І це якийсь токсичний вплив, якщо не хитрий задум. Справа в тому, що він хоче зробити Америку great again, але такий закон був введений майже 100 років тому за часів президентства Герберта Гувера. Значить, суть закону полягала в тому, що на 20 тисяч найменувань товарів було введено мито, яке збільшувало тарифи на ввезення, на імпорт з 10% десь до 30%, а десь і до 50%. Це, в свою чергу, привело до Великої депресії в США і до руйнування їхніх внутрішніх економічних зв'язків навіть, і до того, що там, ну, втрата коштів, втрата економічних зв'язків, вона завжди приводить до регресії економіки, зростання економіки. На даний момент ми миттєво побачили, як це відбувається в живому світі, в реальному світі, а не в вигадках Трампа. Ніхто одразу не побіг там сплачувати ці шалені мита. Трамп агітує місцевого виробника виготовляти все повністю в себе на території США. Ну, а ми вже з вами бачили історію про імпортозаміщення в виконанні східного сусіда, які пропонують запихати пораненим в отвори від поранення звичайні гігієнічні засоби жіночі для того, щоб зупиняти кров. Тобто в них там замість поняття турнікет, якийсь ізраїльський бандаж, звичайні тампони йдуть в рух. Ось, це так зване імпортозаміщення призвело до того, що в звичайного автомобіля, вони до цього часу, нагадаю вам, буханку виготовляють, і до цього часу у них, як то кажуть, все хорошо, совєтське качество. З якихось автомобілів знімаються гідропідсилювачі, з якихось автомобілів знімається АБС, для того, щоб просто випустити автомобіль, класичну жигу року так 80-го, коли в ній, крім руля, чотирьох коліс мотора і корпуса, більше нічого й не було. Ось, тому, як бачимо, шлях імпортозаміщення і конфлікту контри економічної з всім цивілізованим світом призводить до повної сраки в економіці. І ті показники, які зараз Ерефія нам демонструє, економічне зростання, то це, м'яко кажучи, не те, що брехня, а навіть не відверта брехня, це просто намахалово, ось це слово підібрав цензурне висловлювання. Якщо весь рабський народ Московії вірить в це, то цивілізований світ, дивлячись на цю всю картинку, трошки шаленіє. І в Вашингтоні, і, в принципі, в інших штатах Америки. Там відбуваються протести людей, які вже розуміють, що падіння ринку фондового призводить до того, що їхні пенсійні забезпечення, вони так само пропорційно падають, тому що, в принципі, їхня система пенсійних накопичень, вона базована на викупі провідних акцій провідних компаній, інвестиції в різні провідні компанії, а якщо їхні акції падають, то, відповідно, їх і пенсійний портфель пенсійного забезпечення, він зменшується. І вони розуміють, що це поворот не туди. Поки що Трамп Фредович, Дональд Фредович Мені здається, він ще не відчув весь смак, коли в звичайного реднека не буде змоги опрацювати своє поле, тому що тупо в його комбайні є іноземні запчастини, як виявляється, і ці іноземні запчастини стануть дорожчими просто на 50%, тому що Америка, нагадаю вам, не виробляє ні нормальних сонячних панелей. Китай їх гризе за всі місця, тому що у Китаї і неодимові магніти для вітрових електростанцій, вони десь в два рази дешевші виходять і в два рази потужніші в переводі на, якщо ми візьмемо генератори вітряні, то в переводі на кіловат електроенергії при інвестиції в європейський мотор або в мотор генератор, маю на увазі, американського виробництва, ми платимо в два рази більше грошей, і отримуємо в два рази менше електроенергії відносно до китайського, який буде наоборот в два рази дешевший і в два рази потужніший. Тобто ви можете обрати навіть зараз з моїх слів, щоб не довіряти їм, а їх перевірити, можете відкрити будь-якого виробника сонячних інверторів чи сонячних панелей американського і китайського і подивитися просто порядок цифр. Ви будете дуже сильно здивовані. І нагадаю, буквально кілька років тому Siemens запросив у Євросоюзу величезну таку суму, якщо не помиляюся, пробую згадати, там близько мільярда євро для того, щоб врятувати якраз європейські зелені технології, тому що їх душать китайські конкуренти. Китай умудряється постачати в Європу сонячні панелі, неодимові магніти і готові вітрогенератори значно дешевше, чим їх виробляє, ну, свого роду колишній світовий лідер зеленої енергетики у Європі. Тому Siemens запросив для порятунку своєї одної там із галузей, в яких вони працюють, запросив допомогу уряду, щоб їм погасили їхні заборгованості, тому що вони не можуть конкурувати на ринку нормально. Так само в автомобілях Америки є іноземні, європейські, індійські, китайські, пакистанські і інші деталі. Наприклад, якщо хтось не знав, то попри те, що в Індії худоба, корова мається на увазі, вона являється святою, так, крім того, ще й Індія являється світовим постачальником шкіри худоби на ринок Європи і Америки в тому числі. Тобто, здебільшого шкіри корів, які використовуються в світі, вони десь там 30% ринку, вони з Індії. І коли наступного разу американський покупець прийде в салон якогось іменитого американського бренду, він побачить цінник, який злетить просто в космос, тому що чіп зроблений в Тайвані в цій машині, магнітола зроблена десь у Китаї, рулі безпеки, вірніше, аербеги виготовлені десь в Європі, якісь гальмівні колодки виготовлені в Німеччині, і це все якісь певні сталі і певні деталі мотору, які виготовлені з певних сплавів, виготовлені теж за кордоном, і це все привезено, і за це сплачено мито. І ціна такого автомобіля автоматично виросте теж на цих 30-50%, які Трамп ввів у відповідь на те, щоб підняти Америку з колін. Але насправді він забув, що Америка і так дуже непогано стояла, і ніяких колін там і в принципі не було. Це вигадка, популізм. І на цьому популізмі він прийшов до влади. І таким чином він зараз просто, мені здається, робить якусь або тупість, або це якась дійсно спланована акція. Якщо подивитись на те, що також Міністерство ефективності очолюване Ілоном Маском, нагадаю, ця людина заплатила найбільшу суму з усіх, я б сказав, інвестицій в виборчу кампанію Трампа. От, і вона посідає саме таке почесне місце біля Трампа, якби то правицею являється, мабуть, і нашіптує там з боку Трампу різні бредові ідеї. І оце Міністерство ефективності, воно скорочує десятки тисяч людей. І нагадаю, з ЦРУ і з ФБР уже теж ідуть скорочення, і люди просто, ну, я не розумію, як можна служби безпеки скорочувати, якщо насувається буря, військова буря, яка призведе неминуче до якихось поразок в регіонах, на яких США займало, як то кажуть, диктувало свої умови. От, Близький Схід, де США досить непогано себе почувало, Європа та сама. От, одним із таких собі пострілів в ногу це закриття програми USAID, от, USAID, так званого, тобто це є американська допомога, фондування різних цікавих проамериканських політик, чи то навіть неправильно, проєктів, а не політик. Це проекти, які пов'язані з проамериканськими ідеями у світі, просування проамериканських інтересів за допомогою таких собі мікрогрантів, допомоги різного роду. І це все виключилося в один момент. Вони просто раз і вийшли. І святе місце пустим не буває. Туди зразу прийшов Китай і сказав: окей, у нас є гроші, ми готові повністю замістити всі проекти, ми готові фінансувати, і в нас немає з цим проблем. Нагадаю, що Китай дуже сильно поширює свої сфери впливу, розганяє на африканському континенті, даючи різні цікаві кредити за безцінь, даючи різні змоги розвивати інфраструктурні проекти, але потім він тисне на уряди і таким чином має можливість впливати навіть на європейські події різні, де представлена Африка, вірніше, на ті події, на які може впливати представники з Африки. Ось так. Тому розігрується величезна, величезна гра. На даний момент ми стаємо свідком зламу звичайних для нас нормальних умов, які були створені, і економічних, і владних, різних, ну, як би то сказати, порядку сил, який був сформований після Другої світової війни. Ми зараз за наш вік чи за якийсь кусочок нашого віку ми стаємо свідком того, як змінюється і перебудовується порядок сил у світі. І важко зрозуміти наміри Трампа, проте я десь так прикинув, що коли Трамп видає, <clears throat> даруйте, черговий абсолютно відбитий закон, це впливає не стільки на міцність самих компаній, які є топ-100 в США і на яких тримається весь оцей фондовий ринок американський, це впливає безпосередньо на саме мірило. Я маю на увазі на самий долар, тому що інвестори, які зберігали свої кошти в доларі, бачать, що економіка США, вона підривається, і таким чином долар обесцінюється, і тому вартість компаній падає. Тобто Треба розуміти, що це не вартість компаній паде, як здебільшого це розуміють, а падає вартість долара, за який ви можете купити акції тієї компанії. Тобто, щоб ви розуміли, золото, воно подорожчало на десь приблизно на 50%, верніше, навіть не так скажу, попит на золото зріс десь близько на 50% в порівнянні з минулим роком, оскільки люди перестають довіряти долару, вони переходять в метал, і метал, він зростає зараз на нього попит, відповідно, зростає ціна. Це свого роду, знову ж таки, є зеленим світлом для того, щоб вивести свої активи з долара і перевести їх в золото. І таким чином обесцінюється ще більше долар, і таким же ж чином виглядає, ніби вартість акцій зменшується. Це може бути цікаво лише тому, хто би хотів придбати ці акції за дешевшою ціною. Тому що ми пам'ятаємо, якщо в нас є на ринку, наприклад, два продукти, і ми можемо про один продукт говорити добре, а про інший погано. Наприклад, два виробника води. Ми можемо влити в рекламну кампанію одного з виробників бутильованої води великі гроші і розказувати, що вона супер крута, правильна вода, а інший виробник цих грошей не вливає, і пляшка його води буде значно дешевше коштувати, ніж рекламований брендований продукт. І якщо би вам захотілося купити такий цілий завод, то ви намірено створюєте різні проблеми цього заводу, будуєте йому негативний імідж, вартість продукту, вартість заводу і його продукту падає, і таким чином ви можете просто за безцінь скупити ці заводи і знову ж таки підняти, розгорнути виробництво. Якщо вам потрібно знецінити величезну кількість акцій, то нічого не залишається, крім того, як привести до влади президента-ідіота, який буде знецінювати валюту країни, знецінювати сильні сторони вашої країни, і таким чином ви зможете викупити за безцінь акції топових компаній. Це, мабуть, моя така фантастична думка. Я не очікую, що вона є якоюсь єдиноправильною, але я десь бачу в цьому якийсь сенс. І у майбутньому, в принципі, Трамп може сказати: ой, помилочка вийшла, давайте ми налагодимо стосунки і повернемо все назад, як воно було, і будемо таки дійсно робити Америку great again. Але при цьому всьому люди, які привели цього довбня до влади, вони мали би змогу купити на велику, як то кажуть, значну За зниженою ціною акції великих компаній. Далі, коли все налагодиться, вони отримують свої десятки трильйонів доларів. Це суми грошей, на які зараз обвалилася економіка США через оцей спіч Трампа. Нагадаю вам, 20-хвилинний спіч Трампа, коли він розказував, як же ж зростає економіка США. Топові компанії втратили 2 трильйони доларів. Це колосальна сума, і я вам хочу сказати, що товар коштує рівно стільки, скільки за нього платять. Тобто в цей момент, коли падає ціна на ринку, є продавець і є покупець. І на ринку фондовому продавець бачить, що не буде роя з цієї акції, і він хоче її продати по тій ціні, якій може. А покупець купляє, бо вірить в те, що ця акція зросте. Тобто, коли хтось продає, хтось купляє. Неможливо збути акції без повернення коштів. Якщо вам за це грошей ніхто не дасть, то ви не можете продати товар. Це якби на ринку ви продавали, наприклад, яйця чи цибулю і фантастично поставили ціну в 600 гривень за кілограм. Ніхто у вас її купляти не буде, тому що збоку може стояти людина, яка буде продавати цибулю за 60 гривень за кілограм чи за 45 гривень за кілограм. І ціна цибулі на той момент, вона буде фіксуватися по угодах покупки-продажу. Тобто, якщо хтось купляє цибулю по 45 кілограм, значить реальна вартість цибулі 45 гривень за кілограм. Ось. І в даному випадку виходить так, що акції падають, і хтось їх все ж таки продовжує купляти навіть за цією падаючою ціною. Але той, хто купляє, він вірить, що в майбутньому ці акції підуть догори. І таким чином вони будуть виграші. Ці гроші, насправді, 2 трильйона доларів за 20 хвилин чи 10 трильйонів доларів станом на теперішній час, вони не втрачені. Це гроші, які у майбутньому повернуться тим людям, які купили акції на падінні. І коли економіка піде знову догори, а вона піде у будь-якому випадку, тому що ми знаємо, що коливання відбуваються як вверх, так і вниз, і після кожної кризи відбувається відновлення економіки, просто це є певний час. І люди, які готові дати такі суми грошей, інвестувати свого роду в ці акції, вони, мабуть, все ж таки знають краще, ніж я і ви. Ось, на цьому все, мої дорогі, і прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк, і ми з вами побачимося дуже скоро. Дякую вам. Також хочу вам сказати, що продовжується війна, військові дії. 141-ша бригада Діє на Покровському напрямку. Там зараз дуже тяжко, і я прошу вас долучитися до збору і задонатити нам, це бригада, до речі, в якій я служу, задонатити нам на батальйон безпілотних систем, на оптоволокно, яке ми зараз активно застосовуємо на Покровському напрямку, задонатьте нам кілька гривень. Ваше невипите капучино на альтернативному молоці може нам допомогти знищити танк або бетер із пасажирами, які дуже небажані на території України. Тому долучайтеся до збору. Я вірю, що ми переможемо, і тільки разом ми можемо змінити історію. Зруйнуємо Росію разом. Успіху вам!